Привіт, друзі, привіт, філателісти, привіт, любителі збирати марочки. З вами канал Марки з шухлядки. І я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. Ось до вашої уваги польська марка, приблизно випущена в 20-х роках минулого століття, і буде сьогодні знайомитися з вами. Що відомо про цю марку? Відомо дуже мало. Одне знаю точно і бачу, що ця марочка не є поштова. Бо польську мову трохи знаю і бачу напис, ось тут написано «Оплата штемпльова». То означає, що ця марка бралася за плату якихось послуг не поштових, бо інакше би писало «Пошта польська». І вона наклеювалася, напевно, на якісь там документи, і тут ще заштамповувалося, бувало таке, що штампом поперечним або кутовим. Тут, бачите, вона чиста. В Україні такі похожі марки, але номіналом інакшим, бо тут пише 40, ось тут бачите гроші. А бачу, що номіналом 1 злотий і вона була з кутовим штампом, то продавали в інтернеті по 20-25 гривнів. А також схожі марки теж в таких були цінах. В Польщі в інтернеті я бачив, що там продавали 4 таких марки з поперечним штампом за 10 злотих. На наші гроші це 90-100 гривнів. Теж було там номінал 40 грошів і дорого за них не просили. Це означає, що їх дійшло до наших днів багато і дорого вони не коштують. Ну, правда ж, продавали не гашені, не бачив. Ну, але якщо так дешево коштують гашені, то явно вони по ціні дуже не відрізняються. Ну, що вам сказати, що, дорогі друзі, марочка, ось бачите, не пошкоджена, зубці цілі, в гарному стані, так наведу от ще камеру. Сьогодні познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки з шухлядки. До побачення вам, друзі, дорогі мої. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Миру вам усім і добра.